Я вам показувала чотири картинки різних людей, і ми, я запитувала, з ким з них ви хотіли би робити. Дивіться, оцей хлопець, да, він занадто досконалий. Да, у нього така зализана зачіска, у нього е, такий елемент самозакоханості. Да. До чого це може сприймати? До такого е, самоперфекціонізму. З ним буде дуже важко. Е, йому це може буде заважати такій командній роботі, бо він буде думати, що він молодець, він самий класний, він тут зірка і він самий розумний. Гольф, оце така, така стримана класика, це прикольно, виглядає непогано, гарно, да? І це таке виглядання, типу, як краще за всіх. Да? Ну, гольф – це про стриманість, він буде стримувати певні свої емоції, такий чорний, да? Це класика, це чорна класика, у нього є чорне або біле. Да? У нього не буде таке різноманіття, гнучкість, гнучкості не буде, да, в прийнятті певних рішень. Він може бути тримати дистанцію. Я би з такою людиною не пішла б. Такий, да, елегантний, такий ось рубашка, у нього така розстібнута. Диві, елегантний костюм, такий доглянутість його, да, може свідчити про акцент на зовнішньому. Він такий весь, ну, гарненький, давайте, непоганий, да? Е, але дивіться, які тут можуть бути ризики, що акцент на зовнішньому також, е, це мінус у досягнутому. Чим більше він приділяє увагу зовнішності, тим менше він приділяє увагу, як досягати тих цілей. Він буде думати про шлях, як він тут, як він тут прийняв рішення, і тут, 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 менше, ніж на самому результаті. Багато зусиль на те, щоб як ти виглядаєш у цьому, аніж реальні конкретні кроки, що саме людина може вкладати. Дивіться, показова амбітність. Оцей ноутбучок, професіонал у своїй справі, нові технології, тут може бути плюсом. Впевнений вираз обличчя, отака рівна бородочка, да? Бачите? Ну, не, у нього все дуже чітко, все дуже, ну, от забагато ідеальної зовнішності. Такого до ідеальності. Я би сказала, що в роботі він також буде до ідеальності все доводити, вичитуватися, такий дотошний буде трішки. Е, може у конфліктних ситуаціях не слухати. А, дивіться, оця така розстібнута рубашечка, це він хоче, знаєте, показати більше таку неформальність, комфортно йому в будь-якому середовищі. Що ця людина в бізнесі виглядає дуже такою елегантною, стриманою, класикою. Це така класична елегантність. Округлі окуляри такі додають образу певної мудрості, да? Ну, вже ж там, там зір і так далі, але от дивіться, сама форма округла, вона мо-, така моднява трішки, е, уважність така. Більше скажу, що у нього аналітичний склад розуму, такі нестандартні підходи, да? Немає, немає цих високих носків класичних. А це таке поєднання і нового стилю, і комфорту. Він діє поза рамками. Така зачіска, вона може символізувати, що він підтримує баланс між формальністю і креативністю. Він може знайти мову з різними бізнес-партнерами.
Ну ось, і я би тут сказала, що я би з ним е, співпрацювала. Так, тепер ми взяли дівчину. Вона дивиться, вона така вся е, з Dior сумочкою, така вся. Да? Ось, е, ось така історія. Шкіряний плащ, це демонстрація такого статусу, я важлива, я така маю вагу, зі мною треба домовитися, тобто це позиція надмірної зверхності, така само, є впевненість, а є самовпевненість, любов до розкішних речей, і це буде заважати їй тримати фокус на таких речах, які стратегічно вони вигідні, але зараз вони не вигідні, ну, або зараз вони мають менші бонуси, а вона буде фокусуватися на результаті, де я тут і зараз його отримаю. Позування таке нахабне десь, прояв себе — це від того, що подивіться, яка я. Така поведінка, вона буде більше егоцентрична. І мені буде з такою людиною досить некомфортно, бо вона буде зосереджена на тому, що її вигода, яка її вигода, конкретно що. І показовість така надмірна прям дуже. Робити довгострокове якесь партнерство.